Я бачу, вас цікавить пітьма. Один із найвідоміших романів українського письменника Іларіона Павлюка. Це психологічний трилер, який досліджує глибини людської свідомості, страхи, емоції та вплив підсвідомості на наше сприйняття світу. Цікаві факти про книгу. ІларіонПавлюк працював журналістом і режисером-документалістом, що сформувало його інтерес до психологічних аспектів людської природи. Ідея роману виникла з його роздумів про боротьбу зі своїми внутрішніми страхами та темрявою, яку кожен носить у собі. Книга наповнена психологічною напругою, елементами детективу та навіть містики, які тримають читача у постійному напруженні. У романі використані реальні психологічні теорії та методики. Це додає книзі глибини та робить її більш переконливою. Після публікації книга отримала схвальні відгуки критиків і стала бестселером в Україні. Її унікальний стиль і глибокі теми забезпечили їй популярність серед широкої аудиторії. Про автора. ІларіонПавлюк – український письменник, журналіст, сценарист і режисер. Народився у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. У його творчості відчувається вплив багаторічної роботи у журналістиці та телебаченні. Іларіон часто звертається до теми людської психології, морального вибору, страхів і сумнівів. Його попередній досвід у документалістиці допоміг йому майстерно будувати атмосферу в книгах. Він працює у жанрах трилера, детективу та психологічної драми, акцентуючи увагу на внутрішньому світі героїв. Цей роман є чудовим прикладом сучасної української літератури, яка розкриває універсальні теми через унікальну призму національного контексту. Уявіть собі містечко, де кожен має свої таємниці, а минуле ховається у темних закутках пам'яті. Сьогодні ми поринемо у світ трилера, який змушує нас замислитися про природу зла та силу людського духу.
О, звучить інтригуюче. З чого ж починається ця захоплююча історія?
Ну, все починається досить незвично з пробудження дівчини на ім'я Гала у мікроавтобусі. Уявіть собі, темна ніч, мікроавтобус раптово зупиняється, і водій, якого називають чоловіком у червоному, повідомляє Галі, що вони мають забрати якусь дитину. Вже від цього мурашки по шкірі, чи не так?
Ух, це дійсно моторошний початок. І як же розвивається сюжет далі?
Ну, історія розгалужується на кілька ліній. З одного боку ми маємо Надю, маленьку дівчинку, яка опинилася в небезпеці. З іншого – Андрія, головного героя, який намагається розслідувати її зникнення. І все це відбувається на тлі містечка Бузьків сад, яке, здається, приховує більше таємниць, ніж можна уявити.
Хм. Звучить як класичний детективний трилер. Але щось мені підказує, що тут є щось більше, ніж просто розслідування злочину.
Абсолютно вірно. Автор майстерно переплітає детективну інтригу з глибокою психологічною драмою. Ми бачимо, як кожен персонаж бореться зі своїми внутрішніми демонами. Наприклад, Андрій постійно згадує про свою померлу сестру, і це впливає на його рішення та дії. А Гала, мати Наді, доходить до межі відчаю, намагаючись знайти свою доньку.
Ого, це додає глибини персонажам. А як щодо атмосфери? Як автор створює відчуття напруги?
О, це один з найсильніших аспектів книги. Автор майстерно використовує деталі для створення гнітючої атмосфери. Постійні згадки про холод і сніг створюють відчуття ізольованості та небезпеки, а опис старого заводу і катакомб під ним просто викликає мурашки по шкірі. Ось, наприклад, цитата. «Темрява катакомб поглинала світло ліхтариків, наче жива істота, що ховає свої таємниці».
Ух ти, це дійсно моторошно. А як щодо символізму? Чи є в книзі якісь глибші теми, крім розслідування злочину?
О, так. Книга насичена символізмом. Наприклад, постійна гра світла і темряви символізує боротьбу добра і зла, правди і брехні. Цікаво, що навіть ім'я головної героїні Надя можна розглядати як символ надії серед темряви. А Бузьків сад – це не просто місце дії, це майже окремий персонаж, який символізує закритість суспільства і його темні таємниці.
Це дуже цікаве спостереження. А як щодо теми пам'яті? Ви згадували, що багато персонажів мають проблеми зі спогадами?
Так, це одна з ключових тем книги. Багато персонажів стикаються з проблемами згадування минулого. Наприклад, Захар знаходить свій старий щоденник і не може повірити, що це він його написав. Це піднімає важливі питання: наскільки ми можемо довіряти власним спогадам, чи добре ми знаємо самих себе? Автор використовує цю тему, щоб створити додаткову інтригу і змусити нас замислитися про природу ідентичності.
Це справді глибоко. А як ви думаєте, чому автор обрав саме таку тему?
Ну, я думаю, що це пов'язано з більш широкою темою подолання травм минулого. Багато персонажів намагаються забути або приховати болючі події свого життя. Але автор показує, що тільки зіткнувшись зі своїми страхами і спогадами, ми можемо рухатися вперед. Це особливо яскраво проявляється в образі Андрія, який постійно балансує між минулим і теперішнім, намагаючись зрозуміти свою роль у подіях, що відбуваються.
Це дуже актуальна тема, особливо в контексті нашого суспільства, яке часто намагається забути або приховати травматичні події минулого. А як щодо стилю автора? Чим він особливий?
О, стиль автора – це окрема тема для розмови. Він майстерно поєднує елементи різних жанрів – детектив, психологічний трилер, навіть елементи готичного роману. Його проза дуже атмосферна, з детальними описами, які занурюють читача в світ Бузького саду. Ось, наприклад, ще одна цитата. «Сніг падав безшумно, вкриваючи містечко білим саваном, наче намагаючись приховати його таємниці». Такі метафори створюють дуже потужний візуальний образ.
Вау, це дійсно вражаюче. А як ви думаєте, яке значення ця книга може мати для сучасного українського суспільства?
Хм, це дуже глибоке питання. Я думаю, що ця книга піднімає багато важливих тем, актуальних для нашого суспільства. Вона говорить про корупцію, про байдужість до чужого горя, про те, як минуле впливає на наше теперішнє. Але водночас вона показує і силу людського духу, здатність людей об'єднуватися перед лицем небезпеки. Це особливо важливо в контексті тих викликів, з якими стикається Україна сьогодні.
Це дуже цікава думка. А як ви думаєте, чи може ця книга вплинути на читачів, змінити їхнє сприйняття?
О, безумовно. Я думаю, що сила цієї книги в тому, що вона не просто розважає, але й змушує замислитися. Вона ставить перед читачем складні моральні питання. Що би ви зробили на місці героїв? Як би ви повелися в такій ситуації? І це може змусити людей по-новому подивитися на свої власні вчинки і рішення.
Це дійсно потужно. Як щодо фіналу? Він залишає простір для роздумів.
От так. Фінал книги досить відкритий. Ми бачимо певне розв'язання основного конфлікту, Надю врятовано, але водночас багато питань залишаються без відповіді. Ми не знаємо, що станеться з іншими персонажами, чи розкриються всі таємниці Бузького саду. І це створює відчуття, що історія може продовжуватися. Це дуже майстерний хід автора, він дає нам відчуття завершеності, але водночас залишає простір для роздумів і фантазії.
Це звучить дуже інтригуюче. А як ви думаєте, чи варто очікувати продовження цієї історії?
Ну, автор поки не давав офіційних коментарів щодо можливого продовження, але я думаю, що світ Бузького саду настільки багатий і цікавий, що там ще багато історій можна розповісти. Крім того, відкритий фінал залишає багато можливостей для розвитку сюжету. Так що я б не здивувалася, якби ми побачили продовження цієї історії в майбутньому.
Це було б чудово. А як ви думаєте, яке головне послання цієї книги?
Хм.
Я думаю, що головне послання цієї книги – це ідея про те, що надія є завжди, навіть у найтемніші часи. Незважаючи на всі жахи і небезпеки, герої знаходять в собі сили рухатися вперед, шукати світло в кінці тунелю. І це, мабуть, те, що робить цю історію не просто захоплюючою, але й надихаючою. Вона показує нам, що навіть у найскладніших ситуаціях ми можемо знайти в собі сили для боротьби і змін.
Це дуже потужне послання. І знаєте, після нашої розмови я відчуваю, що обов'язково маю прочитати цю книгу.
О, я впевнена, що ви не пошкодуєте. Це дійсно та книга, яка залишається з тобою надовго після того, як ти перегорнув останню сторінку. Вона змушує думати, відчувати, співпереживати. І це те, що робить літературу такою важливою частиною нашого життя.
Абсолютно згоден. Ну що ж, здається, ми підійшли до кінця нашої розмови. Які б ви могли дати фінальні рекомендації нашим слухачам щодо цієї книги?
Ну, я б сказала так, якщо ви любите глибокі атмосферні трилери, які змушують замислитися про важливі речі, ця книга для вас. Але будьте готові до того, що вона може вивести вас із зони комфорту, змусити переглянути деякі ваші погляди. І це, на мою думку, і є справжня сила літератури. Тож читайте, думайте і пам'ятайте, навіть у найтемніші часи є місце для надії.
Чудово сказано. Дякуємо всім, хто був з нами сьогодні. Ми сподіваємося, що ця розмова надихнула вас так само, як і нас. До нових зустрічей.
До побачення, дорогі слухачі! І пам'ятайте, кожен з нас може стати героєм власної історії. Читайте хороші книги і залишайтеся з нами.